Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про щось справді неймовірне. Уявімо собі, група воїнів, які живуть на дикому кордоні, раптом вирішує, що їм замало просто воювати. Вони, бачите, хочуть будувати. Це історія про те, як українські козаки спробували з нуля створити власну державу. І як ця спроба, змінила абсолютно все.
Отже, як це взагалі можливо? Як спільнота, загартована в боях, яка знає тільки мову шаблі, раптом починає створювати уряд, закони, армію, визначати кордони? Це ж, по суті, шлях, який назавжди перекроїв карту Східної Європи. Давайте розбиратись.
Ось наш план. Спочатку подивимось, як ця сила взагалі народилася і до чого призвели перші повстання. Потім революція Хмельницького, яка все змінила, і народження козацької держави. Далі зануримось у складні дипломатичні ігри. І наостанок поговоримо про спадок, який досі викликає гарячі суперечки.
Історія починається на південних кордонах Речі Посполитої. Це був такий собі дикий степ. І тут виникає парадокс. Владі козаки потрібні як повітря для захисту від постійних нападів. Але водночас ця ж влада страшенно боїться їхньої незалежності і хоче якось їх приборкати. Це й стало джерелом постійної, знаєте, напруги.
І от влада вигадує, як їй здавалося, геніальний хід. У 1572 році створюють так зване реєстрове козацтво. Ідея проста. Обираємо найкращих, записуємо їх у спеціальний список, реєстр, платимо їм гроші, даємо права, привілеї, а вони за це служать короні. Звучить непогано, правда? Але що робити з тими десятками тисяч, хто в цей елітний клуб не потрапив?
І ось тут суспільство просто розколюється наспіл. З одного боку невеличка привілейована каста реєстровців, а з іншого величезна маса козаків, яких влада, по суті, оголосила поза законом, просто викреслила. Це був не просто соціальний розкол, це було створення велетенської порохової бочки, і вона от-от мала вибухнути.
І вона вибухнула. Ще як! Оце невдоволення політикою Речі Посполитої вилилося в цілу серію повстань, що тривали десятиліттями. І це не були якісь дрібні сутички, це були перші серйозні спроби козацтва силою заявити про свої права.
Просто погляньмо на цю хронологію. Косинський, Наливайко, Павлюк. Це ж не просто імена, це, по суті, етапи ескалації. Кожне наступне повстання було жорстокішим за попереднє, і його придушення ще брутальнішим. За ці майже 50 років боротьба не просто загартувала козаків, вона навчила їх ненавидіти і абсолютно не довіряти владі. Прірва між ними ставала дедалі глибшою.
А ось і реакція влади. Після жорсткого придушення повстань 1637-38 років Сейм ухвалює так звану ординацію. Ця цитата – це, по суті, вирок усім козацьким вольностям. Їх позбавляли самоврядування, прав, а самих козаків просто хотіли перетворити на кріпаків. Це десятиліття увійшло в історію як «золотий спокій». Але це був спокій на цвинтарі. Під покровом цієї тиші зріла справжня буря.
І для кожної бурі потрібна іскра. Цією іскрою став Богдан Хмельницький. Це був не простий козак, а освічений шляхтич, досвідчений воїн. І його особистий конфлікт, місцевий урядовець просто відібрав у нього хутір, став тією самою останньою краплею. Краплею, що переповнила чашу терпіння не лише його, а всього козацтва. І от повстання починається. І як починається? Навесні 1648 року Хмельницький разом зі своїми союзниками, кримськими татарами, здобуває не одну, а дві нищівні перемоги поспіль. Елітні коронні війська розбиті вщент, їхні командири в полоні. Тільки уявіть собі, який шок це викликало у Варшаві. Ці перемоги спрацювали як сигнал. До Хмельницького почали сходитись абсолютно всі. Не лише козаки, а й селяни, міщани, усі скривджені. За кілька місяців його армія розрослася до 100 тисяч. Це вже було не просто козацьке повстання, це була справжня революція.
Успіх був просто приголомшливим. За лічені місяці влада Речі Посполитої на величезних територіях сучасної України фактично розсипалася. Армія повстанців дійшла аж до Львова, потім до Замостя, звільнивши практично всі етнічні українські землі.
Добре, території звільнені. А що далі? На цих землях треба було якось жити, будувати новий порядок. І от на уламках старої адміністрації народжується Українська козацька держава, яку ми знаємо як Військо Запорозьке або просто Гетьманщина.
І не думайте, що це був якийсь хаос, аж ніяк. Виникла напрочуд чітка структура, щось на кшталт військової республіки. Гетьман – це і президент, і головнокомандувач, генеральна старшина – його уряд. А вся територія ділилася на полки і сотні, які були одночасно і військовими, і адміністративними одиницями. І знаєте, в умовах війни ця система працювала неймовірно ефективно.
А ось це момент, який варто запам'ятати. 1649 рік. Зборівський договір. Це, по суті, перше офіційне міжнародне визнання Гетьманщини. Сама Річ Посполита змушена була визнати її автономію в межах трьох великих воєводств. Це було просто колосальне досягнення для повстання.
Але, як то кажуть, збудувати державу – це одна справа, а от втримати її. Гетьманщина опинилася між трьома велетенськими жорнами – Річчю Посполитою, Османською імперією та Московським царством. І вибір союзника – це було буквально питання виживання.
І ось тут перед Хмельницьким постала справжня геополітична головоломка. Давайте подивимося на варіанти. Кримські татари – сильні союзники, але страшенно ненадійні. Османи – могутні, але це зовсім інша культура, інша віра. Москва – начебто одновірці, але з очевидними імперськими амбіціями. Хорошого вибору просто не було, був лише вибір між різними ступенями ризику. І Хмельницький, врешті-решт, зробив ставку на Москву.
Та союз із Москвою виявився пасткою. І ось чому. У 1656 році, воюючи пліч-опліч із козаками проти поляків, московський цар раптом укладає з тими ж поляками сепаратний мир за спиною у козаків. Їх навіть не покликали на переговори, їхні інтереси просто проігнорували. В одну мить Гетьманщина опинилася в повній міжнародній ізоляції.
Ця зрада стала страшним ударом. А наступного року, у 1657-му, помирає сам Богдан Хмельницький. Тільки уявіть ситуацію. Держава, створена його волею, залишається без лідера. У найкритичніший момент, в оточенні ворогів і зраджена вчорашнім союзником.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? По-перше, великі революції часто виростають із глибоких внутрішніх розколів. По-друге, історія Гетьманщини доводить, що навіть у найскладніших умовах можна збудувати ефективну державну машину. Ну і головне, у світі великих імперій виживання молодої держави залежить не лише від сили армії, а й від мистецтва дипломатії.
І все це залишає нас із одним фундаментальним питанням, на яке насправді немає простої відповіді. Чи мала взагалі шанс на довге життя держава, народжена з бунту і прагнення до свободи в епоху, коли долю народів вирішували імперії? Історія Гетьманщини – це не просто про минуле. Це, мабуть, вічний урок про те, якою є справжня ціна незалежності.